Назад і закрой. Мороз 1 градус сьогодні нарешті. Можна помити машину. То на трасі кожен день їздимо. Так, така грязна. Вже прям стидно для себе чувствувати ні себе. Поэтому надо її гарненько по можливості помити. Всі нормальні люди їздять на мойку обслуговування. Бачите, лампочка лежить, зараз буду її також сам ставити. А я теплої води набрав і давай грязь убирати. Так от і виходить. В принципі, гарненько. Вже машинка зовсім інший вигляд має, який був до цього, який зараз. Небо і земля. Така красота, бачите. Все, буду продовжувати мить. Нема що показувати, покажу тільки, яка вона грязна. Бачите, яка грязна машина. З цієї сторони наскільки грязюки. Зараз помию, буде чистенько. Сполоснув машинку сліганця. Приятніше стало. Тепер нам треба розібрати оцю фару, тут поміняти ближнє світло. В цій ближнє, а в цій габаритик поміняти. Зараз займемося цим. Нам для цього потрібно відкрутити один, два і ще десь один був. І отут, це витягуємо. Так, відразу. Опа, давай вилазь. Бачите, роздовбалося вже. Надо новенького купити. Що він там? Давай вилазь. Давай, давай, давай. Зараз я витягну його, подивлюсь, як тут. Тут він легко, бачите, витягується. Є місце таке. Отвертку візьму, зараз витягнемо. Це дуже класний набор інструментів, прям взагалі кайфовий. Чикс. Візьмемо зараз цю просту. Думаю, нам її буде зараз достатньо. Так, дивимося. Чикс. На ізі, бачите? Чик. Так, раз. Друга. Давай, откручуйся. Хорошо.
Пальцями легше, швидше виходить. Зараз я покажу. Раз. Тут також треба докрутити. Давай, давай. Це в мене, нагадую, Ford Fiesta, 12 рік випуску, 1.25 двіжок. Міняю H7 тут лампи ближнього світла. Тому опа, бачите, витягнув, сюди кладу. Раз, і це витягую. Оп, все. Така виглядає кліпсочка. А на цю половину ми з іншої покладемо, та надломана. Це ось, бачите, я надламав її. Ну, треба новеньку купити отаку. Це ще минулого разу я її надламав і до сих пор не замінив. Все. Бистро зараз поміняємо, дай Боже, все буде зашибісь. І так, я повикручував, тепер потрібно доставати якимсь чином лампочки. І давайте зараз ми розберемося, де ближнє, де дальнє світло, покажу вам. Вімкнув зараз ближнє світло, бачите, тут воно не горить, ця горить. Ось вона тут дальня, а тут ось ця вона, цю замінити треба, і оцей габаритик треба поміняти. Ще тут, бачите, не горить габарит, а тут горить габарит. Міняємо їх, у мене зразу є два, тому ми відразу два поміняємо. Виключається світло Ford Fiesta тут. Ну і машину ми зараз теж заглушимо все. Беремо, працюємо далі. Така в мене лампочка, бачите, Osram купив сьогодні H7. Минулого разу якусь я Panasonic купляв, ну сьогодні така була, то і взяв її. Що, зараз знімаю і міняю. Поставив камеру. Дуже повинна легко зніматися, відбиратися все тут в цих лампочках. Подивимося, як вона насправді. Головне, цоколя не трогать, да? Чикс. Все. Головне, ми її достали. Так, тепер фару витягуємо. Чикс. Раз.
Раз. Бачите, як просто все. Тепер тут нам потрібно, зараз я згадаю, а, це вже нам не потрібно. Так. Ага. Чикс, де там це? Господи, кожен раз забуваю, як його. А, господи, просто витягнути все. Просто витягнув. Перегоріло, бачите? Тепер дістаємо цю. О, прям професійно вже. Хоп. Бачите, як все просто. Все, не випадає. Зафіксував, вона між болтиками застряла. Беремо це назад, це сюди. Натягнули захист. Чикс, тепер обережно взяли, ставляємо на місце. Опа. Два пазика, раз пазик і два пазика тут. Опа. Опа. Все, стало там, де воно повинно бути. Беремо назад і закручуємо. Почнемо з цього. Єсть. Другий. Все у нас є. Опа. Так, і защёлку поломану вставляємо назад. Наступного разу треба купити, не забудь.
Воно тут не відпускав, вже хорошо. А це в макулатуру, це в пластик. Все, це на мусорку. Готово. Тепер нам залишилось зараз ще одну лампочку вкрутити, габарит і все. Бачите, камера не може знайти мене. Габарит зараз я піду в іншій курточці візьму, ми його там поставимо і все. Виходить, щоб лампочку габаритів або дальнього світла замінити, вона знаходиться, ось витягуєш фару і внизу прям відразу її дуже легко. От я замінив вже і дивіться, легким движенням руки, якщо видно, зараз попаду, опа, одною рукою незручно. Раз, всунув. Щас де там, не бачу. Опа, так, і защелкнув, все. Все, в машині поміняв лампи, виходить, я їду зараз уже на зустріч, помив її, ви бачили. Також, що я ще зробив, добавив чуть-чуть масліця, там грам 150-200. І все, супер. Поїхали працювати, зараз проведемо зустріч і двигаємо далі. Ще сьогодні до бабушки з дідушкою треба зайти. Так що, друзі, бачите, у процесі мого життя ви з'явилися набагато частіше, ще 16.01, це вже буде, напевно, четверте відео в цьому місяці. Планував кожен день, ну поки тяжко, тому що я ще не все розумію. От. І поки там з цим переїздом ми туди-сюди зробили, треба ще все зараз до кучі розгребти, і потім ми з вами будемо вже якось конструктивніше, буду корисний вам, ділитися такою якоюсь цікавою інформацією важливою. От, нагадаю, я займаюся фотографією репортажною, тому в Києві, кому вона потрібна, пишіть, любе свято. Погода сьогодні просто шепче, вона неймовірна. Така прям топова. Одне задоволення і один клас. А це що за мудачок? Куди воно їде? Яка красота, да, взимку? Дніпро неймовірний. Бачите, якраз сонечко зараз виходить, гарненько так підсвіте тут, атмосферу створить. Клас. Да? Небо, сонце, мороз, зима. Є в цьому щось. Піднявся, звісно, вітер зараз конкретно. Вийшов Арчі в дворі вигулять. Ох і вітрюганіще. Ну давай. Гуляй, гуляй, гуляй. Роби діла свої, мужик. Давай, мужик. О, молодець. Молодець, в домі ж треба нормально себе вести. Чемно, правда? Не то, що оцей кіт. Ой, котяра. Та ти що?
Арчі, ви з ним граєтесь, да? Ужас. Ну все, бачите, приїхав з зустрічі. Сьогодні такий досить продуктивний, ефективний день. Зараз ще одній знайомій напишу стосовно роботи, будемо зараз з нею говорити. Може, зараз ще візьмемо один проєкт в роботу і буду готувати посадочну сторінку. Дві посадочні сторінки на два різних проєкти на запуски. От, що в нас швидше почне працювати, піде, тим будемо зараз максимально займатися. Такі справи. Далі розкажу стратегію і швидкість, от, що до чого. Все, в общем, буду показувати, так сказати, в прямому ефірі. Так що чекаємо, буде дуже цікаво. Канал набирає своїх обертів.
Саша.
Вид з вікна. Ой-ой-ой, Арчі, ти що, обалдел? Красота яка. Вже мороз, почався вітер. Холодніше вже.
Нельзя.